Вечір добрий. Знаєш, роздумуючи сьогодні над одним місцем, такий дуже, дуже відоме це місце, Євангелія від Матфея, Нагорна проповідь, де Ісус Христос каже: "Ви є соль цьому світу. І якщо соль втратить силу, то вона ні до чого не годна, як тільки викинути її на попрання людям". І роздумуючи над цим, я розумію, що Ісус Христос мав на увазі не для того соль, щоб осолити щось, щоб воно не розлагалося, або щоб більше якось придавало, ну, сохранності якісь продукти. Но соль, вона служить для того, щоб дати смакові такі якісь властивості, знаєш. І сьогодні Бог закликає, щоб ти і я був цим смаковим, якимось смаковим качеством таким, знаєш, серед цього развратного такого строптивого народу, серед якого ми живемо. Бог закликає тебе, дитина Божа, щоб ти був соллю. Соллю, знаєш, де би ти не працював, де би ти не вчився, чи то вдома, чи то на роботі, в будь-якому місці, щоб ти був цим смаком. Сьогодні просто це суспільство, воно іспитує таку, знаєш, таку жадобу до смаку життя. І тому багато хто не розуміє і шукає цю жадобу до життя в якихось курортах, в якомусь відпочинку, в якихось, знаєш, таких задоволеннях. Море, курорти, океани, машини, мотоцикли, жінки, наркотик, ну, всяке таке, знаєш, щоб отримати, ну, вкус від життя взяти. А на самом деле вкус життя дає Ісус Христос. Він каже, що Він получає задоволення від того, коли совершає працю Господню. Він каже: "Пища моя єсть творить волю пославшого мене". І коли ти твориш волю Божу, коли ти виконуєш те, що Бог хоче від тебе, ти получаєш задоволення, і твоє життя, воно приносить тобі смак. І так же сьогодні, де би ти не був, Бог хоче, щоб ти не сипав соль на рани. Ні. Тому що люди окружаючі, може, сьогодні і зранені, і стерзані, знаєш, десь сім'я розвалилась, десь сім'я розвелася, десь мама одиночка, десь ще якісь, знаєш, десь людина терпить якісь в бізнесі проблеми, знаєш, і в нього рани, а ти можеш прийти і сипати соль на ці рани і казати: "А тобі треба звернутися до Бога, а тобі треба примиритися з Богом". Ні, Бог хоче, щоб ти полив єлей, масло і перев'язав ці рани. І Бог хоче, щоб ти і я дав цій людині відчути смак життя.
Получив, щоб людина могла отримати по-настоящему задоволення від життя, кайф від життя, знаєш, тому що жити з Богом — це велике задоволення. І просто сьогодні церква і діти Божі сьогодні як ніколи повинні бути цією солью і бути світом, щоб окружні люди, які живуть серед нас, щоб вони бачили і хотіли так само жити, як ти і я. Тому сьогодні, як ніколи, дорогий друг, брат, сестра, тобі і мені, дитині Божій, треба бути солью, треба мати цей вкус, щоб люди з тобою зустрічались і їм було приємно з тобою говорити, щоб було приємно з тобою бути. Коли ти заходиш в кафе або в столову, і коли тобі дають їсти перше, друге, і там на столі завжди стоїть соль і перчик. Знаєш для чого? Щоб підсолити, підперчити, щоб було вкусніше, щоб було приємно. Тому що людина, яка сьогодні живе без Бога, це жизнь прісна, прісна, прісна. Знаєш, як борщ зварений і не посолений, його можна їсти. Їсти, щоб не вмерти, щоб, ну, але задоволення ти від цього не получиш, тому що чогось не вистачає. Попробуй з'їсти котлету не солену, попробуй з'їсти пельмені не солені, або щось друге, попробуй, навіть шашлик поїсти, і щоб він не був солений. Так що благослови тебе Господь. Бог закликає тебе і мене бути солью і світом. Нехай святий нам допоможе виконати то, що він сьогодні від нас бажає. Благословенної тобі ночі і цього вечора. Амінь.